Окремим кейсом в проблематиці плагіату є те, що зараз усі системи, які ми називаємо антиплагіатними, використовують суто інтернет. Тобто особливості роботи таких програм є те, що вони здатні фіксувати, хто перший, на якому сайті, який фрагмент матеріалу опублікував. І важливо те, що такі сучасні програми антиплагіату здатні розглядати контексти. Вони дійсно здатні побачити, якщо видозмінили текст, зробили його рерайт, набрали його іншим способом, іншою мовою, а потім його, наприклад, ще раз переклали. Все одно ці маніпуляції тепер виявляються. Найголовніше як з точки зору українського законодавства та міжнародної практики, так і програм антиплагіату. І тут ключовою обставиною є достеменне встановлення, де найперше спочатку цей текст з'явився. І цей текст стає первинним. Все інше, вторинне і похідне, стає плагіатом. В цьому є головна особливість плагіату в сучасних контекстах.